Дійсно, дуже важливий день. Далі переходимо до новин. За мить починаємо, не перемикайте. Вітаємо! Це марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Для вас працює команда телеканалу «Рада».
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Разом ми сила. Вітаю! Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Битко. Починаємо. У поліцію оприлюднили фото уламків російського безпілотника, який вранці атакував Київ. Близько десятої години його залишки впали біля житлового будинку у Солом'янському районі. У К М В А повідомили, вибуху не було, руйнувань постраждалих теж немає. На місці працювали вибухотехніки та слідчі, які зафіксували подію і вилучили рештки дрона. Ворог двічі за день обстріляв Дніпропетровщину. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Синельниківщині росіяни скинули вибухівку із дрона на мікроавтобус. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік і ще п'ятеро людей поранені. Маломихайлівську громаду окупанти атакували кабами. Травмовані двоє людей, серед них десятирічна дитина. Хлопчик отримав поранення у Новорайську на Херсонщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, у нього черепно-мозкова травма та контузія. Постраждалого ушпиталили. Окупанти обстріляли регіон дронами. І в день Слатини Дергачівської громади зазнали ударів з ер ес зе ве, повідомили у ем ве а. Влучили по щільній житловій забудові. Пошкоджені щонайменше п'ять будинків, газогіни, лінії електропередач. В одному із будинків в результаті прямого влучання спалахнула пожежа. Дві людини загинули, ще семеро поранені внаслідок обстрілу росіянами Донеччини. Протягом минулої доби окупанти більше двох тисяч разів обстріляли область по лінії фронту та по житловому сектору, повідомили у Національній поліції. Костянтинівку атакували кабами, дронами та артилерією, Дружківку – безпілотниками, Краматорськ – також кабами. Зруйновано шістдесят п'ять цивільних об'єктів, із них сорок п'ять житлових будинків. Згоріли автівки. Росія не демонструє жодних намірів до миру та продовжує обстрілювати українські міста. Про таке президент Володимир Зеленський сказав очільнику уряду Нідерландів Діку Схофу. Також під час розмови з прем'єром йшлося про гарантії безпеки і, як сказав Зеленський, напрацювання будуть готові у найближчі дні. Крім того, обговорили спільні проекти та інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Ми свою землю не подаруємо окупанту. Такими словами президент Володимир Зеленський привітав народ України з Днем державного прапора. Церемонія підняття синьо-жовтого стяга відбулася на території меморіального комплексу Національний музей історії України у Другій світовій війні. Свою вітальну промову голова держави розпочав зі значення, якого набув за останні роки державний прапор для кожного українця, а надто для тих, хто пережив російську неволю.
Саме цей прапор – це відчуття спасіння для людей, яких ми повертаємо з російського полону. Коли вони бачать українські кольори, вони розуміють зло минуло. І цей прапор – це мета, це мета і мрія для багатьох наших людей на тимчасово окупованих територіях України. Вони бережуть цей прапор. Вони бережуть його, бо знають, ми свою землю не подаруємо окупанту.
Повертався із бойового завдання. Загинув пілот винищувача Міг двадцять дев'ять Сергій Бондар. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Майор Бондар загинув уночі при заході на посадку. Причина та обставини катастрофи встановлюють. У сороковій бригаді тактичної авіації «Привид Києва» додали, Сергій Бондар був заступником командира ескадрильї, викладав у НАУ, але після початку повномасштабного вторгнення повернувся до служби. На винищувачах Міг двадцять дев'ять знищував повітряні цілі та завдавав ударів по позиціях військ Ер Еф. У нього залишилися дружина, син і донька. Переховували синьо-жовті стяги під час окупації, щоб ворог їх не нищив. І так чинили спротив окупантам. У День прапора у двадцять другому році жителі села Борозенське, що на Херсонщині, вивісили український стяг, щоб нагадати росіянам, вони на чужій землі і їм тут не раді. Як військові Ер Еф реагували на опір місцевих, розповість Наталія Якобсон-Белібова.
Борозенське ворог окупував наприкінці квітня двадцять другого року і найперше почав прибирати українську символіку.
І вони прийшли і сказали поміняти прапор на російський. Ми не міняли, мотивуючи тим, що не можемо дістатись до нього, треба там щось зробити. І вечорами ми із головою сільської ради зняли прапори і сільської ради, і біля школи нашої, і зробили так, щоб інший прапор почепити було неможливо. Відрізали флагшток, тому у нас в селі за весь період окупації не висів ні разу триколор.
Люди познімали звідусіль синьо-жовті стяги і сховали. Однак двадцять третього серпня двадцять другого року український прапор знову замайорів над селом.
Мій чоловік зранку після об'їзду села і школи, бо він часто приїжджав, оглядав школу, повідомив мені, що на нашій вулиці на дорожньому знаку висить прапор. Наш український прапор. І це настільки мене підняло мені дух, але з другої сторони і злякало. І запитання виникали: хто? Хто і коли? І чому на нашій вулиці?
Інформація про це миттю розлетілася селом, попри те, що люди були майже без зв'язку.
Вранці, саме на цьому місці, ось на цьому дорожньому знаку, на високому флагштоці, замайорів український прапор. Ви знаєте, це для нас був Це було так, це був ковток свіжого повітря. От ми йшли за село, і ми там телефонували рідним, нас знаходили місця, було, не було зв'язку, нас там багато збиралося в різний час. І коли ти чуєш, як по телефону кожен розповідає, а в нас прапор був, а в нас висів український прапор. Це була така радість. Я чула, з якою радістю діляться з рідними, з друзями, діляться цією новиною.
Хто з місцевих наважився вивісити українське знамено, тоді ніхто не знав, але прапор майорів на околиці саме там, де йшли колони з російською технікою.
Це була їхня тропа. Нова Каховка, Берислав, заїжджають, повертають і далі мимо села по об'їзній дорозі їдуть Велика Олександрівка, Високопілля. Уже вони везуть своєю, своєю технікою зброю, військово, військові машини, Б Т Р їдуть.
Селяни кажуть, побачити синьо-жовтий стяг у День державного прапора України російські окупанти не сподівалися.
Коли вони зі сторони там Суханова приїхали своїми Уралами, вони настільки злякалися, росіяни, що вони аж зупинилися своєю цією колоною. Вони не могли зрозуміти, звідки, чи тут вже Україна. От. І людина, жіночка наша, наша працівник, вона все це бачила, через вікно дивилася, от, бачила, як вони зупинилися, і потім почали виходити з машин своїх, і до того прапора вони старалися, хотіли зняти. Ну, хтось там міцно так його прикріпив.
Наступного дня окупанти влаштували допит директорці школи.
Я сижу вдома, і до мене приїжджає дванадцять чоловік з автоматами, і мені сказали, де школьний флаг. Я не зрозуміла і дивлюсь на них, і не відповідаю, але потім прийшлося сказати, що захований, бо він для мене дорогий. Скільки? Вони його оцінили грошима.
Далі жінку відвезли до школи і змусили показати заховані прапори як доказ, що це не вона повісила стяг України на дорожньому знаку.
На тебе наставлений автомат, і ти під прицілом. Ти повинен віддати. І ми аж медсестри в великому ящику, де були медичні інструменти і так далі, на самому низу ми знайшли наші два прапори. Вони ось тут. Ось один прапор і ось другий.
Нині мешканці села вже знають, хто саме влаштував таку акцію непокори окупантам, але імені не називають заради безпеки.
Це житель нашого села, це, можна сказати, мій сусід, який таємно із драбинкою пішов і його там причепив. Йому честь і хвала, я не оголошую його прізвище, бо я не питала в нього дозволу, але він настільки для мене герой. Зараз він ще й батько героя, який загинув п'ятнадцятого березня двадцять третього року на Дніпровському напрямку.
Нині у звільненому Борозенському знову майорять синьо-жовті стяги і не лише над адмінбудівлями, над хатами людей теж вивішують український прапор.
Прапор у нас над хатою дуже важливо, тому що в мене син військовий З С У, і буквально недавно він повернувся з полону, а це вже приїхав після реабілітації додому, і цей прапор він почепив.
Хоча спочатку, ну, у нас був раніше тут маленький. Ну, а тепер він почепив уже свій великий, той, який йому подарили, коли він перетнув наш кордон.
А ще місцеві впевнені, український стяг залишається символом надії для всіх, хто змушений жити під окупацією. І вірять, Україна обов'язково поверне свої землі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
двадцять третього серпня Харків відзначає одразу дві важливі дати – День міста та День державного прапора. Попри те, що майже щоночі місто зазнає ворожих атак, святкові концерти тут тривають, щоправда, під землею метро. Вулиці прикрасили державними прапорами та гербами, але містян закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Наживо зі студією наша кореспондентка із Харкова Катерина Кусмарова. Катю, вітаю тебе. Розповідай, як попри небезпеку люди відзначають свято.
Вітаю, Олю. Сьогодні для нас дійсно подвійне свято, адже а, сьогодні у нас День Харкова та День державного прапора. Я зараз в руках тримаю прапор, який об'їздив з нашою знімальною групою усю лінію фронту. Тут підписи військових, героїв наших сюжетів. На жаль, декого з них вже більше з нами немає, проте серед тих, хто залишив про себе згадку, є й військові з Харкова, які у дві тисячі двадцять другому році зупинили росіян на околицях міста. Сьогодні, хоча у нас така погода, дощі, все одно на вулицях збираються люди, аби роздивитися нові декорації, які встановили до Дня міста, зокрема на площі Конституції, біля театру опери і балету, де зараз я перебуваю. Також для харків'ян сьогодні виступають п'ята Слобожанська бригада, спів військовий оркестр, артисти театрів, щоправда, на станціях метрополітену, під землею, у безпеці. Як наголошують у міській раді, харків'яни мають сьогодні з особливою увагою ставитися до повітряних тривог. Додатково курсують містом спеціальні автомобілі, які з гучномовців повідомляють про можливі повітряні загрози.
Ми сьогодні були на ляльковому театрі на метро Перемога. Дуже сподобався спектакль. І також ми побували сьогодні на оркестрі на вокзальній. Дитина в захваті. Ми нові фанати.
Харків для мене особливе місце, тому що я тут народився, я харків'янин, і я думаю, якщо подивитись, можна зрозуміти, що це найкраще місто, тут найкращі, найчистіші вулиці, парки, не дивлячись на те, що нас бомблять кожного дня, місто живе, розвивається.
Сьогодні соцмережі підривають фото та відео привітань з Харкова, і хоча містяни і досі сперечаються, чи дійсно щодо походження цієї дати, чи дійсно сьогодні День міста, проте усіх об'єднує справжня любов до Харкова.
Щоправда, біль для кожного харків'янина сьогодні це спогади, адже пам'ятаємо, як до війни тут проводили великі, великі свята, великі заходи, збиралася велика кількість людей. Я думаю, що кожен, у кого є друг або знайомий харків'янин, відчував хоч раз цей харківський патріотизм. Сьогодні у місті проживає понад мільйон триста тисяч людей, серед них велика кількість переселенців. Для порівняння, до повномасштабного вторгнення у Харкові проживали понад два мільйони. Серед них велика кількість була і студентів, і тих, хто приїжджав до Харкова на навчання, а по його завершенню залишався у місті. Тож ми сподіваємося, що Харків стане знову студентським містом, осередком великих заходів. Вітаю, Олю, і тебе з днем нашого з тобою рідного міста. Харків завжди на зв'язку. Олю.
Дякую, Катю. Рада тебе було бачити знову ж таки з, з такими новинами. Катерина Кусмарова розповіла про святкування Дня прапора та Дня міста у Харкові. Продовжуємо.